Їх було зо три десятки, але залишилося семеро. Ці жінки, які півжиття пропрацювали перукарками на першому поверсі будівлі, що в центрі Іршави. Тоді це було маленьке комунальне підприємство «Сервіс», і всі, хто там працював, претендували на частину нерухомості. Втім, як і тепер велике керівництво, як кажуть самі жінки, вирішило пошити в дурні працівників і кого проханням, а когось і тиском примусили відмовитись від зазіхань на свою долю.
Працювали ми до того дня, поки нас не виселили звідти. І виселили нас так, навіть взагалі не дали нам забрати навіть не матеріал ніякий, інструменти, все ми там залишили. Міг хоча б зробити збори, збори зробити, загальні збори і сказати, що якщо ми згодні, хто згоден, він платить, чи суму якусь міг заплатити людям, чи домовитися якусь, але він по одну нас закликав до нотаріуса.
Ми викупили наше підприємство за ваучери. За наша частка доля в цьому підприємстві.
Пішов дванадцятий рік, як жінки воюють за своє право. Судили, пересудили, а результату нема. Колишній директор помер, а жінкам довелося мати справу з п'ятьма його наступниками. З кожним справа йшла по-своєму.
Тому що ми є власниками. У нас є свідоцтво на право власності ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ми пред-, ми хочемо повернути собі майно, приміщення наше.
Всі процеси, що розглядалися на рівні району, жінки програвали, а от вищі інстанції та апеляція визнавали право за жінками. Щоправда, цю постанову чомусь до уваги не брали. Жінки у відчаї. Двоє, хто зміг, пішли пікетувати суд.
Люди живуть на селі і далеко, і одні поїхали на заробітки. Ми сьогодні вийшли двоє о, з протестом проти судді, тому що він скасував постанову державного виконавця про, о, ви-, витр-, про виселення набувачів.